Прийшли посіяти салатичку, трішки, щоб мати вітамінок. Ви вже, певно, посіяли, то е, можна салатики на зиму навіть сіяти. Ну, я сію сьогодні, ми мали зимового трішки, насіялося сам, а тепер я буду сіяти.
Який сорт?
Одеський кучерявець, я завжди кожного року його сію, і кожного року він мені гарно родить. Гарні листочки. Не цей. О.
То є популярний сорт серед салатиків.
Так, ось зробила дві, дві бороздочки, трішки багато землі не буду взяти, трішечки, земля волога, у нас дощик падає. Так, а ми користаємо момент поміж дощем. О, велика упаковка. Вистачить ще і на другий раз. Салат ще можна влітку підсівати. Весь час можна, весь цілий сезон. Я багато даю, бо може бути трішки не, неякісне насіння не зійти. А якщо рясно так зійде, то можна так як розсаду його розсаджувати. Вибирати і собі ще окрему діляночку, грядочку зробити і розсадити, поляти, і воно буде так само рости, як і то, що на місці посіяти.
Чи треба накривати?
Як хочете скорше, щоб воно зійшло, то можна накрити. Зробити такий парниковий ефект, щоб йому тепліше було під плівочкою, а можна і в парничку там маленький рядочок посіяти.
А якщо, наприклад, заморозок буде, йому нічого не буде?
В такому виді нічого не буде. То вже не, не на зиму йде, що воно земля замерзне. Це. І навіть якщо десь обіцяють, що не знаю, до нас дійде, не дійде, то не страшно буде.
Де брали насіння?
Насіння о, нині були в Аврорі, купили в Аврорі. О, велика упаковочка. Гарно, я, я так.
Латук. Дуже смачно на салат, на кебабці.
Ховаю решту, будемо в літі досівати ще. Так. Вистачить на літо. І все. І так, як завжди, о, загорнула легенько.
А салат айсберг можна зараз сіяти?
Всі, всі салати, які є, кучерявець, айсберг, є кулясті види, червоний кулястий є, та зелений кулястий є.
Лола Бійонда.
Хто який любить, який практикує, всі можна висівати.
Угу.
Абсолютно всі.
Щоб мати салатики.
Щоб мати салатики, хто який любить, дуже корисно. Все, хай росте. Хочемо скорше, накрили плівочкою, і воно швидше буде зійде, і буде йому тепліше, і парниковий ефект буде такий. Так що сіємо і будемо потім смакувати. Результати нашої праці має бути видно, правда ж? Нехай вам все вдається. Будьте здоровенькі, папа.